У Харківській області через лісову пожежу згоріло ціле селище. Знищено понад 1000 будинків, є загиблі та постраждалі. Про це повідомив начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції у Харківській області Сергій Болвінов. За даними поліції, вогонь знову прийшов із Донеччини. З боку села Рубці перекинувся на Борівське лісництво. Верхова пожежа охопила ландшафтний парк Червонооскільський, а далі почала наближатися до села Піски Радьківські. У цій місцевості на території одного з благодійних фондів загинули четверо людей, ще двоє зазнали опіків. Болвінов пише, що померлі просто не встигли втекти і згоріли живцем. Це дві внутрішньо переміщені особи, одна місцева жителька та один чоловік. Голова Борівської селищної військової адміністрації Олександр Тертишний у коментарі Суспільному уточнив, що згоріла самовільна забудова на території лісу поблизу села. Також у лісі та поблизу нього згоріли близько 1100 дерев'яних будинків, 60 людей евакуйовані. Наразі правоохоронці розслідують цю справу та встановлюють причину пожежі. Не виключено, що ліс на Донеччині зайнявся через російські обстріли.